Доброго дня, Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Скажіть, будь ласка, вам знайомі такі думки? Я нікчемний, вона дурепа. Всі жінки легковажні, всі чоловіки зрадники. Ми це не витримаємо. Я це не переживу. Все проти нас. Напевно, знайомі. І часом ми сміємося над такими переконаннями інших людей, тому що бачимо, що вони абсолютно нелогічні. Але часом ми самі використовуємо ці твердження, і нам здається, що вони абсолютно вірні. Це називається когнітивні викривлення або помилки нашого мислення, або когнітивні помилки. Власне, з цим працюють психологи, коли людина приходить і вона переконана в певних своїх думках, що саме так і відбувається, що саме так про неї люди й думають, і що саме так і буде. Власне, з цим працюють психологи. Звідки це береться? Ну, по-перше, нас вчать певному типу мислення і обробки інформації з дитинства. Наші батьки, наші вчителі дуже значимі для нас особи. І існує навіть так званий сімейний тип мислення, тобто сімейний тип обробки інформації. Якщо в родині, умовно кажучи, мама вдається до катастрофізації, ми це не переживемо. Я помру, я цього не винесу. В нас не буде грошей, в нас все відберуть. Тощо, відповідно, цей тип мислення може перейматися дітьми, і вони його надалі застосовують. Другий момент. Ми з вами людські істоти, які, в принципі, здатні до таких лінощів, і нам не завжди хочеться шукати новий тип мислення, новий вихід з ситуації, або взагалі ми не бажаємо навіть подивитися на ситуацію, яку можна вирішити інакше. Ми все спрощуємо. Ми працюємо за шаблонами. Шаблони вже напрацьовані, вони надані нам з дитинства. Вони працюють, вони нас спасали в різних ситуаціях, ну і врешті-решт на цьому типу мислення ми ж приходили до якихось певних своїх перемог, до певних результатів, то чому ж, чому ж ми їх маємо переглядати? Ну воно ж вірно, воно зрозуміло, ми ж мислимо тверезо, ми ж розумні люди. І нам рідко, коли здається, що ми не праві, що, можливо, ми мислимо не зовсім вірно. Ми рідко вдаємося до такого аналізу. І сьогодні ми якраз і розглянемо Які ж бувають когнітивні помилки, які дуже часто нами застосовуються, і вони насправді бувають не зовсім логічними. Ну і я вже не говорю про те, що такі когнітивні помилки дуже обмежують нас, створюють такі якісь непереборні кордони, ми їх самі собі нафантазовуємо, і за ці кордони ми не можемо вийти, ми не можемо їх розширити, ми не можемо проявитись в цьому світі. Ми з допомогою таких когнітивних помилок ще більше заходимо в свою тривожність, в свою нелогічність. Ми спотворюємо прокрастинацію таким типом мислення. Ну, давайте потрошку розбиратись. Перший дуже частий тип мислення – це чорно-біле мислення. Психологи його ще називають максималізм. Все або нічого. Чорне або біле, або ідеальне, або ніяке. Якщо я не ідеальний працівник, я поганий працівник. Ти мене або любиш, або не любиш. Ти або на моїй стороні, або ти не правий. Є тільки моя правда, я права, ти не правий. Це все з розряду чорно-білого мислення, дуже обмежливого. І спостерігається воно навіть в мові за такими словами «завжди», «ніколи». От якщо я беру психологічний тест і дивлюся, як відповідає людина, чим частіше вона використовує відповіді «завжди» або «ніколи», якщо є варіації відповіді, це означає, що людина схильна до такого чорно-білого мислення. Звичайно, це її обмежує, тому що якщо ми мислимо, що або ми робимо бездоганно, або ніяк, відповідно, ми не починаємо робити взагалі. От вам і перший крок до прокрастинації. Наступний тип викривлення – це читання думок інших людей. Чомусь ми переконані, що ми абсолютно точно знаємо, як мислить інша людина, як вона нас сприймає, яке у неї до нас відношення або до цієї ситуації. Вони думають про мене, що я дурепа. Він завжди сердиться. Вони завжди сприймають мене несерйозно. Вони зрозуміли, що я нічого не знаю. Та вони знають, що я невдаха і в мене не вийде, тому не довірять мені цю справу. Він сердиться, вона ображена. Це чомусь ми так вирішили, що інша людина саме так мислить, саме так сприймає, саме те відчуває. І ми цим починаємо користуватися. Звичайно, це так само обмежує нас в нашій комунікації в першу чергу, ну і в досягненні наших результатів в майбутньому. Наступний тип когнітивного викривлення – це переконання в тому, що хтось в чомусь винен, або я повинна, точніше не винен, а повинен, вони повинні, він, він повинен і я повинна. Оця от тотальна повинність.
Чомусь ми собі так вважаємо, що, власне, такі, за такими жорсткими правилами мусять жити, працювати інші люди і ми особисто. Ось так повинно бути, а не інакше. Я повинна це зробити. Вони повинні нам допомогти. Ну а як же інакше? Ти повинна це контролювати. Чоловік повинен працювати в два рази більше і приносити грошей в три рази більше, ніж дружина, і повністю її забезпечувати. Це такий контролюючий тип мислення, коли з'являється в людини, він чітко простежується от в цих твердженнях. Саме так має бути. Він, вона зобов'язані, це необхідно, ти повинен. Ну і, звичайно, тут з'являється така схильність до засуджень, коли людина це не робить, і до такої прискіпливості, да, якщо ти це не робиш, якщо ти не робиш так, як я вважаю, що ти повинен це робити. Це основа майбутніх конфліктів і таких невиправданих очікувань від інших людей, тому що насправді вони не повинні це все робити. Чомусь ми собі так намислили. Наступний тип когнітивного викривлення – це персоналізація. Це коли людина переконана, що саме вона відповідальна за всі негативні наслідки в своєму житті і в житті інших людей. І не враховує вплив самої людини на її долю і вплив взагалі інших сторонніх ситуацій. Це сталося через мене. Все залежить від мене. Тут на мені все тримається, і якщо я вийду, воно все рухне. Це я всіх підвів. Це через мене вона загинула. Це через мене він не зміг цього досягти. Це дуже руйнівний тип мислення, який призводить в подальшому до самозвинувачування і до такого перетягування провини на себе. Наступний тип когнітивної помилки або тип когнітивного викривлення – це надузагальнення. Це коли людина на основі поодиноких випадків або, ну, декількох випадків робить таке загальне, глобальне, глобальний загальний негативний висновок. Простежується воно наступними твердженнями. Всі чоловіки, всі діти, всі жінки, всі, хто живуть в столиці, всі, хто приїхали з маленьких містечок, або всі, хто досягнув, всі, хто мають гроші. Ти завжди робиш це на зло, ти завжди провокуєш сварку, ти ніколи не говориш, що ти мене любиш.
Зі мною завжди так виходить. Мене ніхто не любить. Я завжди терплю невдачу. Всі слова завжди, кожний, будь-хто, ніколи, вічно, постійно. Це, власне, ті маячки, за якими можна простежити оце от надузагальнення. Дуже хибне, тому що таким чином ми не дивимося на індивідуальність кожної людини, а всіх під один гребінець зачесуємо і вважаємо, що ну, саме так воно і відбувається. Наступний тип мислення, про який я вже почала говорити на початку, тип мислення і тип когнітивної помилки або когнітивного виправлення – це катастрофізація. Це коли людина вважає, що все, що відбувається або буде відбуватися, настільки жахливо, що людина цього не переживе. Це така безвихідність ситуації, вона дуже притаманна надзвичайно тривожним людям. Все, ми це не переживемо. Ця вакцина вб'є нас всіх, вони нас всі травлять. Це спеціально зроблено для того, щоб нас знищити. Так, я знаю, що так станеться, я цього не винесу, я цього вже не переживу. Все пропало. Ми не витримаємо цього. Це той тип мислення, який дуже часто використовується, коли йдуть якісь зміни в житті людей, коли зміна в певних умовах життя, і тривожні люди дуже часто вдаються до такої катастрофізації. Мало того, що вони самі накручують себе, вони ще розповсюджують цю катастрофізацію на своє оточення і якби захоплюють всіх в своє поле переживань. І, напевно, останній тип такої когнітивної помилки, який ми сьогодні розглянемо, це роздача ярличків таких. Да? Це навішування ярличків. Це коли людина наділяє такими безумовними глобальними характеристиками себе або інших людей. Я тупий, вона дурна, він безпорадний, я невдаха, він повністю нікчемний, світ злий і несправедливий. Всі, хто, всі багаті, вони безпардонні. Всі, хто з грошима, вони жадібні. Всі, хто досягнув успіху, злочинці. Це такі, тут застосовується, звичайно, в останніх моїх твердженнях застосовується і узагальнення, і відразу роздача ярличків. Це от якраз такий приклад того, як можна поєднати одне і друге. Одну, одну помилку, да, це коли ми говоримо про всіх і коли ми навішуємо ярлик. Чому ми це робимо? Тому що ну, так легше, легше навісити ярличок і собі відставити це в сторону. От я собі вже зрозумів, хто це переді мною, я собі зрозумів, що це за людина, і таким чином я буду до неї відноситись. Ви знаєте, при всьому тому, що людина сама, врешті-решт, приходить до того, що дійсно ці типи мислення обмежують її, ми ними користуємося. Користуємося в силу різних, різних причин. По-перше, це для нас звично. По-друге, в нас в самих відсутній навик переглядати, аналізувати наші переконання. А це час від часу треба робити. І під кінець я вам хочу сказати мою таку улюблену техніку роботи з переконаннями для самостійної вашої роботи. Це, звичайно, банально задати питання. Перше, чи дійсно це правильно в цій ситуації, такий мій підхід, такий мій умовисновок, і чи дійсно він буде вірний в наступних ситуаціях, або ж в яких ситуаціях цей умовисновок зовсім невірний і хибний. І друге питання, яке варто собі задати. Чи існує інший підхід, чи існує інший вихід з цієї ситуації? Чи можна якось вирішити це по-інакшому або прийти до іншого умовисновку? Якщо час від часу ви будете робити таку хоча б поверхневу ревізію своїх переконань і задавати собі це питання, ви потрошку почнете уникати тих когнітивних помилок і такого когнітивного, не дуже продуктивного мислення, помилкового мислення. Всім вам бажаю гарного дня і бажаю розвинути в себе здатність дивитись на ситуацію з іншого ракурсу і шукати інші шляхи вирішення. Це завжди розвиває нас і мотивує. Гарного дня!